Всім привіт, прошмандовкам привіт. Раміна, Єфросініна, Гордон, Анатоліч. Ну що, схавали? Я беру інтерв'ю. Як, як і коли ти виїхав?
Рано чи пізно ми всі будемо знати, хто і як виїхав. Не можу і не хочу розповідати. Я виїхав двадцять шостого числа. Але людина, з якою я часом сплю, вже придумала контент-план, як ми увірвемось назад в український шоу-бізнес з піснею на німецькій мові.
Але людина, з якою я часом сплю, вже придумала контент-план, як ми увірвемось назад в український шоу-бізнес з піснею на німецькій мові.
Що за людина? Що за людина?
Це не він, це вона, і ви її знаєте.
Це не він, не він, це вона, це вона, ви її знаєте.
Всім привіт! Це моє інтерв'ю з Олегом Винником. Я так очікувала його. І цей ютуб канал називається «Крупним планом», але з фейстюном. Сьогодні мій перший гість, точніше я його гостиня, приїхала в Берлін місяць прайду до Олежки Винника. Зараз він зайде, і ми будемо з ним спілкуватись. Боже, хай пану. Олеже, я тобі обіцяю, що в нас теплої ванни точно сьогодні не буде.
Так, теплої ванни не буде. Але буде багато води.
Чому я в тебе беру інтерв'ю? Чому не Єфросініна, не Раміна, не Анатоліч, не Гордон, всі ці шарамойки? Чому я? Я?
На то воля Божа. Ну, ладно, не лукав, я знаю, що я програв тобі в карти. Ну, і, по суті, ти єдина згодилась на інтерв'ю на моїх умовах. Там десь обріжемо, там те виріжемо. Якщо не вмієте монтувати, то он Рассел запустив курс а, по монтажу відео з нуля аж до нейромереж. Якщо що, посилання залишу внизу. Обов'язково класний монтаж, ще й на мобільному телефоні.
Перше питання, яке турбує всю Україну і українців. Чи спиться, чи не спиться тобі тут в Берліні, поки бомблять Україну?
Ну це вже неадекват. Ну, звичайно, що спиться. Кожен має бути на своєму місці. Хто нічого не вміє, то йде на фронт. А я ось співаю, я в Німеччині. Я навіть пісню свою оновив, вовчицю, хочу заспівати. Падав безжалісно град в українське місто, а у Берліні парад, мало нам тут місця. Гріндер зареєстрував одиноке серце.
Олеже, Олеж, я зрозуміла.
Віка, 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 стоп, стоп, стоп. Це ж у нас не заказне інтерв'ю, тут ти нічого ж, типу, вирізати не будеш, то давай, знаєш, не будемо задавати серйозні питання, давай заакцентуємо увагу на те, як в мене відросло волосся. Клянусь, клянусь, за час війни жодного разу не підстригав своє волосся. Дивіться. Коси заплела, вишиванку одягла.
Саме давай так, давай, все окей. А ти з кимось тут е, товаришуєш?
Товаришую з Сергієм Бабкіним. <laughs> <laughs> Я вовчицю перевів новий, на новий лад. Тут так смішно вийшло з Бабкіном, ми тут стали друзями, тому що, ну, більше ніхто не виїхав, крім нього і мене. Коротше, оце ж я вовчицю зробив таку е, на новий лад, зараз ще й е, місяць гідності, гордості, коротше. Це ж в мене, ну, тепер в мене не вовчиця буде, а вівк. <laughs> А Бабкін, Бабкін, ми тут сиділи з Бабкіном, а Бабкін, давай, я солдат, недоношений ребенок, мене українською зробив. Боже, ми тут пішли в кофішоп.
Чому ти мовчав рік?
Я нікому нічого не винен. Я Олег Винник. Я не Олег винен. Я вільна людина. Я хотів купити чотири БТРи і зробити з них бункер. Ти собі уявляєш, бункер! Часто мовчання краще, ніж потякання. Так я не їжджу по благодійних концертах, ну розумієш. Ну артисти всі виступають, зараз вже не секрет, що вони п'ять відсотків віддають на благодійність, а все в свої кармани. І коли я їм кажу, виверніть кармани, ми ж хтось вивертає. Так ось, я не їжджу, я все зі своїх коштів віддав. Одна там артистка, з якою ми сиділи в шоу «Маска», хліба ніяк не наїсться, збирає на той кусочок хліба, сама воно по світу розгулює. Але каже, що на хліб ще й не назбирала. Тож я їздити по благодійним концертам і казати, що я такий класний, красуватися. Жоден з цих артистів не вивернів карман. А я їм кажу, а тепер подивіться сюди. Якби я поїхав на концерти благодійні, я б і цента не взяв, а все організовував зі свого карману.
Я правильно зрозуміла, що ти просто зекономив на концертах благодійних, де ти мав організовувати їх, давати зі свого кармана, і просто взяв ці гроші і чистим шматком віддав на благодійність.
Нечистими. Все. В мене не залишилося нічого. Nothing. Ніхт. Але я заробляю.
Як?
Пісні.
Як і коли ти виїхав?
Рано чи пізно ми всі будемо знати, хто і як виїхав. Не можу і не хочу розповідати. Я виїхав двадцять шостого числа і вивіз з собою багато людей. Якби Божа воля, я б вивіз всю Україну, всіх українців і українок. Те, як я вивожу, те, як я забираю цих людей з України в Німеччину, я бачив в своїх снах протягом декількох років. Я прям бачив це. І цей момент настав. Ох, зараз. Бо я знову розчулився.
Будеш ром. Ви вже всі плакали в, ти, в своїй Україні. Вареники, вареники їсте, коли бомблять. До мене тут приїжджають друзі, дивляться на самольоти літають. А я кажу, у вас там в Україні ракети літають, а ви вареники їсте. Оце стоїть на криші, їсть салат. Каже, вальнуло. А я кажу, у нас тут в Берліні до прайду готуються. Ну і все. Як воно там валить, я не знаю. Але це єдине, про що я шкодую, що я там зараз не стою і не тримаю мікрофон в руках.
Де твій дім? Тут чи в Києві?
Хороше питання. Я мрію про свій маленький будиночок з озерцем та з дівою, яка буде дивитися на воду, а я на Іву. І не дай Боже, будуть хороми. Але якщо будуть хороми, то Бог дасть.
Давай про здоров'я. Ну, всі кажуть, що ти онкохворий. Це правда?
Ні. Давай чесно, я ще сам не придумав, чим я хворий. Але людина, з якою я часом сплю, вже придумала контент-план, як ми увірвемось назад в український шоу-бізнес з піснею на німецькій мові.
Що за людина?
Це не він. Це вона. І ви її знаєте. Він залишився в Україні поки що. Не встиг вивезти. Але танцівників одної співачки вивіз. Ну що, для тебе ексклюзив пісня на німецькій мові, яка буде скоро в Україні.
Каже, що ти пропащий.
В якому плані пропащий? Ти знаєш, я тут по Німеччині шукав машину, лід, навіть Марув телефонував, мені був оцей лід потрібен. Сухий лід, де вона на нацвідборі в ванні було багато сухого льоду. Тут потрібно на фронт перевозити. Ти розумієш, що треба перевозити. Ну так як я не розповідаю про свою благодійність. Спочатку пішов по барам. Ну, тут мене всі знають в барах. Кажу, у вас є сухий лід? Вони мені дали два відра льоду, він розтанув, то був звичайний лід. Подзвонив Марув. Кажу, Ань, як там в Дубаї? Вона каже, жарко. Я кажу, мені теж жарко, я гарячий, мені на фронт не можна. Я гарячий тільки на сцені. Коротше, Корсун мені дала контакти, я замовив цей лід, автівку.
Ну, коротше, привозять тіло. Ну, люди, які це побачили, водій, якби сказав, хто цим займався, хто знайшов машину, люди б співали вовчицю. Я навіть був мінус оригінальний передав, думаю, якщо що, то хай заспівають під оригінальну мінусовку, так як я не в Україні, не можу бути. Але, ну, все тримаю в таємниці. Ну, як я можу бути пропащим? Розіб'єш це інтерв'ю на дві частини, щоб більше переглядів зібрати. А до речі, я хочу нагадати, у Вані Рассела запустився курс по монтажу відео. Якщо ви не вмієте монтувати, навчитеся монтувати. Якщо вже вмієте, то ви освоїте навіть штучний інтелект і багато різних цікавих ефектів. Олеже Винник рекомендую. Посилання на курс, на все, що буде, в описі під відео. Переходьте, а якщо хочете задонатити Вані, посилання також внизу під відео.
Слухай, ну взагалі, хочу сказати, дякую, що ти мені порадив курс від Вані Рассела по монтажу відео. Придеться, звісно, твоє інтерв'ю різати, вирізати, тому що це вже точно неадекват. І щоб хоча б трішки зі слів Олега Винника щось витягнути адекватне, треба пройти курс. Якось монтувати це нормально. І ви також проходьте курс. Посилання зразу під відео. Читайте, зайдіть в інстаграм Вані Рассела, подивіться Reels. А, ну і до зустрічі у другій частині. Цьомки-бамки.